Продаю двокімнатну квартиру у ЖК Кришталеві джерела. Це Голосіївський район Києва, і зараз я вам цю квартиру покажу. І так, загальна площа квартири у нас 62 квадратних метри. Ось така простора кухня, лічильник на газ. В квартирі два санвузли. Перший ось такий маленький, де є умивальник, унітаз, бойлер. Далі спальня, вона може бути дитячою чи гостьовою з виходом на балкон. Ось такий просторий балкончик. Вид. В цій кімнаті залишається диван, комод. Далі другий санвузол. Тут у нас вже є ванна, умивальник, пральна машинка і друга кімната. В цій кімнаті залишиться ліжко, шафа і теж невеличкий балкончик. Загальна площа квартири 62 квадратних метри. Знаходиться на четвертому поверсі в ЖК Кришталеві джерела. Трошки про комплекс. Він закритого типу, є дитячі спортивні майданчики, невеличкі магазини, кав'ярні. Тобто дуже все комфортно для життя. Поряд великий парк Феофанія. Ціна даної квартири 85 тисяч доларів, один власник. Дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час.